Вітаю вас, розповім про справжній ультрафіолетовий ліхтар. Ви знаєте, там є різні, вони працюють на різних довжині хвиль. Бувають отакі компактні варіанти, але це все не, не то, не то воно. Тому що воно погано підходить для індикації валют, не ідеально. А справжній, якщо вам потрібно ультрафіолетовий ліхтар, причому в правильній, з правильною довжиною хвилі, оце воно. Купував я його на Аліекспрес за скільки там, ну, бачите, зараз його ціна чотири п'ятдесят. Це він, я дам посилання. Для чого я його брав? Прийшов в такій коробочці достатньо подарункового вигляду. Для чого я брав? Не тільки там для детекції валют, в мене не аж стільки там багато. Всього, там більше немає, інструкція то таке. Кабель для зарядки, сам ліхтарик. У мене не стільки, у мене не стільки багато тої валюти, щоб її перевіряти, та? Але зараз розповім для чого. Дивіться, коротко. Тут бачите. Скло, яке блокує все світло, крім триста шістдесят п'ять нанометрів. Такий невеликий розмір. От долоня людини, ви бачите навіть. Тобто він досить, от, ховається в руку. Все. Дуже невеликий розмір. Тут кнопка, тільки вмімкнути і вимкнути. Оцут. І Type-C, гніздо Type-C для зарядки. І одразу був прикріплений темлячок. Все, нічого нема. Включаємо. От він світить. Зараз я вам дещо покажу, як він працює. Одним словом, брав я його, ну, в тому числі там для детекції, детектор, як детектор валют, ну, але таке. Також чим він хороший, де його використовують. Наприклад, ви хочете помити ванну кімнату, ви хочете помити кухню, ви хочете помити туалет. Та, ви можете протерти там стіни, підлогу, це все. Но, но, но. В реальності е, ідеально ви не, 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 не почистите, так? Тому що цього не буде видно. А от тільки, якщо ви придбаєте цей ліхтарик, а я раджу придбати, і його включите, там ванна, туалет, чи, така, чи якісь інші кімнати такі, де особливо багато рідин, цього всього, ви побачите, який там жах твориться. Я вам показувати не буду, не буду позоритися. Ну це всіх, що ви там не прибирали, якщо ви спеціально перед тим не подивитесь на, через ультрафіолетовий ліхтар, ви думаєте, що там чисто, там не чисто, там жах, що твориться. І ви повинні знати, що цей ліхтар, якщо ви його придбаєте, ви, він повинен зберігатися там, де нема доступу для дітей, малих дітей, тому що світити ним в очі не можна. Ні в очі дітям, ні в очі тваринкам. Якщо діти знайдуть, вони можуть це світити і зіпсувати собі зір. Тому якщо ви надумаєте придбати, так, будь ласка, десь тримайте в сейфі або в такому місці, де малишня не добереться. Так, і тепер давайте подивимося, як воно працює з валютою. сто доларів нових, сто доларів старих, п'ятдесят доларів старих і двадцять доларів старих. Зараз я загашу світло і подивимося, що там видно. Так, і тепер дивимося. Значить, тут Вживу, вживу, що я бачу? Дивіться, я не знаю, як там камера передає. Тут я бачу полосочку, тут на п'ятдесят доларах. На двадцять доларів я бачу тут полоску. Видно вам? Давайте я так от о, зроблю. Отут вона світиться. Так. Тут я бачу також е- світиться. Отут от полоска, бачите? І тут на нових доларах також світиться, чекайте, чекайте, дуже яскраво. Отут. Камера, можливо, так не передає. Я давайте от, от так зроблю. Але у нас світиться. Давайте так перевернемо. Що тут видно? Тут дуже яскраво світиться оця полоска. Зразу видно, одразу. Тут е, слабенько, слабенько, навіть дивно. Тут також яскраво світиться на п'ятдесят і на двадцять доларів тут от світиться, тут видно. На старих доларах слабенько воно чомусь світиться. Я надіюсь, що це оригінал все-таки. Ні, ну світиться, але так слабенько, а тут дуже сильно. Тепер давайте перейдемо на наші гривні. Так, тут розкладені українські гривні. І зараз загашу світло, подивимося, що тут видно. О, гривні прям світяться. От, якщо долар там то, е, так ледве видно, то гривні дуже добре світять. Особливо п'ять, п'ять гривень з Богданом Хмельницьким, Леся Українка нова, Тарас Григорович, десять гривень також прекрасно українські, набагато краще захищені і світяться, ніж, ніж ті долари. Прекрасно. Давайте ще подивимося, цікаво, гроші совєтські рублі це є сто, п'ятдесят. Самому цікаво, бо я не перевіряв. п'ятдесят, двадцять п'ять, десять рублів. Так, чи вони в той час захищали ультрафіолетовими фарбами, чи ні? П'ятерка, так, трояк. І що в нас тут? І по рублю. Рубль, совєтський рубль. Так. Давайте ще так, отак поставлю. І зараз загашу світло, подивимося. Так, і що ми бачимо? Один рубль. Отут один рубль взагалі не світиться в ультрафіолетовому. Не було в них захисту. Один рубль не було. Відкладаємо. три, п'ять, п'ять рублів не було нічого, три рубля нічого не було. Видно, в, такі, в той час не було таких технологій. десять рублів також не було, двадцять п'ять не було, п'ятдесят ні, а от на сто рублях вже, вже все, все світиться в ультрафіолетовому промінні. Знаєте чому? Тому що їх вже випускали, по-моєму, перед роз, розвалом е, Союзу. І тоді вже, це, по-моєму, дев'яностий рік чи дев'яносто перший, дев'яносто перший пише. І в той час вже були ті технології. А от все, що шістдесят перший рік, шістдесят перший там, то не було. Взагалі не світилось, таких технологій не було. Я дивлюся і, і лице, і зворот. А, ні, на звороті п'ятерка. Ем, світяться деякі волокна. Отут, видно вам. І три рубля. три рубля взагалі нічого не світиться. Десятка. Десятка світиться, десять рублей пише отут от. Десятка світиться на звороті, бачите, на звороті світиться. І двадцять п'ятка також світиться. Одна. Та. І то не всі. Нова двадцять п'ятка світиться, стара ні. Ну і п'ятдесятка то зрозуміло, що п'ятдесятка лицева сторона світиться, зворот не с-, ні, ні. П'ятдесятка взагалі в мене не світиться. Якщо це оригінал, воно не світиться. А от сотка, то і лице світиться, і, і зворот волокна світиться. Так, ну який висновок? Це є от те, що я приводжу, з довжиною хв-, ліхтар з довжиною хвилі триста шістдесят п'ять нанометрів, це є от справжній ультрафіолетовий ліхтар. Якщо ви шукали такий, то це оце воно. Якщо ви сумнівали, бо там є різні види, повторюю ще раз, там є, по-моєму, триста дев'яносто п'ять нанометрів, є в різних оцих, м, на таких маленьких ліхтариках. Ну, ну це таке трошки. Оце справжній триста шістдесят п'ять. Ним що можна побачити? Повторюю ще раз, як детектор валют. Друге, наскільки ви чистите, наскільки у вас чиста е, ванна, туалет, кухня, навіть, навіть дещо на тарілках можна. Ніби чиста тарілка, ти вже вимив так, що ти, от, ти світиш, воно все одно видно. Дехто ще використовує для чого, от ті люди, що мають собацюр, собачок, котиків, так, десь вони там по-маленькому сходили, і ти думаєш, звідки оце, скажімо так, запах йде. І також можна світити, і залишки сечі так можна знайти, люди знаходять. Так що, якщо хтось сумнівався, раджу за невелику ціну, єдине, повторюю ще раз, якщо є малі діти, заховати, щоб ніхто не світив в очі ні дітям, ні домашнім тваринкам. Все, давайте, тримайтеся, всього найкращого.